Уявіть, ви переходите в норвезьку церкву, а там немає ні свічок, ні ікон, ні бабушок в хустках, не пахне ладаном. Е, взагалі дуже відрізняється від українських церкв. Е, навіть в деяких регіонах я бачила, що церкви продають під кав'ярні, під щось там іще, їх купляють приватні особи. Сьогодні ми з вами поговоримо про релігію в Норвегії. Я коли приїхала в Норвегію, я не знаю, як вам, але мені цікаво про е, країну все дізнатись і, звичайно, цікаво про релігію також.
Так ось, Норвегія – це країна, де християнство формально є державною релігією, але на Великдень люди частіше йдуть у гори, ніж до церкви, де у шкільних книжках написано «Ісус був, можливо, історичною особою, а діти на Різдво вчать про Йосипа, Марію, але також про еволюцію Дарвіна». То що ж насправді з релігією Норвегії? Релігія – це конституційний атеїзм у серці. Норвегія – одна з небагатьох країн Європи, де до дванадцятого року лютеранська церква була офіційною державною релігією. Це значить, що усі норвежці автоматично вважались членами церкви Норвегії, Den Norske Kirke, і навіть зараз держава фінансує церкву. Але парадокс: більше половини норвежців не вірять у Бога. Опитування Галуп ще у дві тисячі шістнадцятому році показало, лише тридцять сім відсотків норвежців сказали, що вони вірять у Бога, а у дві тисячі двадцять третьому вже понад шістдесят відсотків визначали себе як агно-, агностики або атеїсти. Однак багато з них все ще приписані до церкви по інерції, формально. Багато хто думає, що Норвегія – це завжди були мирні люди, скандинавські янголи, які слухали природу і молились у лісі. Але ні, справжній прихід християнства в Норвегії – це не казка, це кров, мечі та політика. До десятого століття Норвегія була язичницькою. Вікінги вірили в Одіна, Тора, Фрею. Жертвоприношення, ритуали біля дерев і каміння, багаття на честь богів – це була норма. І коли в Європі прийшло християнство, норвежці його не дуже радо приймали, бо нова релігія забороняла пити кров ворогів і молитися богам війни. Але все змінилося з приходом короля Олава Другого, відомого як Олав Святий. Це був не священник, це був колишній вікінг і жорсткий реформатор. Він вирішив: Досить багатства, буде Христос, і пішов не з проповіддю, а з армією. У одинадцятому столітті король Олаф силоміць охрестив Норвегію. Села палили, язичницьких жерців, жерців страчували, а хто не хрестився, того просто вбивали. Його самого потім убили у битві при Стіклестаді, але церква зробила з нього мученика, і вже за рік після його смерті він став святим. Саме на його честь збудували найвідоміший храм України – Нидароський собор у Тронхеймі, від кривавого хрещення до світського гуманізму. З того часу пройшло понад тисячу років, церква укріпилась, пережила реформацію, і в тисяча п'ятсот тридцять сьомому році Данія та Норвегія стала офіційною лютеранськими. І хоча католицизм був заборонений, протестантизм став державним стандартом. Простота. Без ікон, без розкоші. Іронія в тому, що Норвегія – країна, яка прийняла християнство через страх, а зараз відкидає його із любові до свободи. Хрещений не значить віруючий. Норвезьких дітей і досі часто хрестять, навіть якщо батьки не вірять у Бога. Це щось на кшталт традиції, яка перше фото в со- в соцмережі, але в той же час самі діти вже у підлітковому віці проходять так звану конфірмацію, обряд підтвердження віри. І ось тут цікаво, бо дедалі більше норвезьких підлітків відмовляються від християнської конфірмації на користь гуманістичної. Так, так, у Норвегії є офіційна світська гуманістична спілка, яка організовує альтернативні обряди без Бога, без хрестів і молитов. Просто я дорослішаю, я людина, я маю е, критичне мислення. І це теж святкується з вечерею, подарунками та родичами. Релігія і клімат. Екологія, наука, віра у Бога не дуже популярна в норвезькому суспільстві, але от віра в науку, екологію і навіть тролів чомусь так. Наприклад, у багатьох регіонах Норвегії досі популярні старі скандинавські міфи про духів природи, гномів, тролів. Це ніби фольклор, але з дуже реальним відчуттям. І хоча це не релігія в класичному сенсі, для багатьох це частина духовного світогляду, бо норвежець швидше повірить у енергію лісу, ніж у пекло і рай. І саме таке Як вам сказати, іслам у Норвегії – це нова релігійна сила. Найбільш швидко зростаючою релігією Норвегії сьогодні є іслам через міграцію Сомалі, Сирії, Іраку та Пакистану. Мусульманське населення зросло до понад п'яти відсотків. У Осло вже є мечеті, ісламські школи, халяль-магазини, але тут теж цікаво, багато з мусульман світські або культурні мусульмани, не обов'язково релігійні, а от ставлення суспільства різне, від толерантності до упередження, особливо після терактів Андерсена Брейвіка у дві тисячі одинадцятому році. Чи може бути Норвегія повністю нерелігійною? Сьогодні держава поступово виділяє церкву від політики. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому церква Норвегії офіційно перестала бути державною. Тепер вона має більше автономії, хоча держава все одно дає гроші. Тобто ви атеїст, платите податки, а держава частину віддає церкві. Оце хід. Церкви закривають. Деякі продають, у деяких селах церква стоїть відкрита двадцять чотири на сім, але ніхто туди не заходить, як музей або порожній маяк. Символ, але вже без функцій. Норвегія – країна без Бога. Насправді релігія тут не зникла, вона просто переродилась, стала тихою, особистою, непоказною, без хрестів на грудях, без агресивного місіонерства. Тут не заведено нести віру у маси. І це дивно, але і цікаво, бо коли українці, поляки чи філіппінці приїжджають у Норвегію, вони часто шоковані, тут ніхто не хреститься, тут ніхто не святкує Пасху нормально, Великдень точніше, а норвежці теж у шоці тільки від зворотнього. Як це ви не довіряєте науці, ви молитесь вголос на роботі? Ем...
У нас є такі зустрічі в комуні, ми там знайомилися одне з одним, щось там розповідали. І от куратори наші питали, як у вас там все е, проходить. Е, от, е, також спрок-кафе, розмовні кафе норвезькою. Е, також ми спілкувалися, як в нас проходить Великдень. На оцих всіх ми ж теж питали, як у вас все проходить, як у вас Різдво, як у вас все. І вони були дуже здивовані, що ми робимо паски, ем, ходимо в церкву, красимо яйця, фарбуємо. І, типу, ну, для них, мабуть, було таке цікаве, ми багато чого розповідали. В них такого взагалі немає. На, вил... на Великдень вони беруть апельсини, це, це їхній квік-ланч, йдуть в гори, десь там нікого немає на Великдень, в магазинах ніде, бо всі в горах.
І ще вони читають детективи. Ну, дивно якось. Жовтий колір, скрізь ці цеплятка. І, тобто вона каже, у вас теж так жовтий колір на Великдень, а ми ні. У нас же немає особливо такого жовтого кольору на Великдень, ні. Е, я також розповідала про яйце, е, червоне яйце, яке кладуть в свячену воду, ним треба вмиватися. І, до речі, люди з деяких регіонів країни були здивовані, типу, у нас такого нема. Напишіть, в вашому регіоні є така традиція чи нема.
Чи має значення віра, якщо є довіра? Норвегія – одна з найбільш щасливих країн світу. Тут мало віруючих, але багато довіри до суспільства, до уряду, до науки, до природи. І, можливо, це і є нова форма духовності. Бо у Норвегії не питають, чи ти віриш у Бога. Тут швидше спитають, чи ти довіряєш світу навколо себе.
Пишіть, чи вам було цікаво подивитися про це відео про релігію, ви щось нове дізналися, чи вже знали. Е, також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі обов'язково. Е, позитивні, негативні я всі читаю, також мені дуже цікаво. Ось. І підписуйтесь на мій канал, тут все про Норвегію і моє життя як біженки тут.